Будь уважним та не грай, всі загадки відгадай. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують, симпатичні всі на вроду, наші дітки. Пішоходи. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено і спокійно. Світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід. Це пішохідний перехід. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Край дороги знак такий. Риє землю чоловік. Знак встановили тимчасово. І про що він нам говорить? Ведуться дорожні роботи. Командує жезлом, усіх направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. У цьому місці пішохід терпляче транспорт свій чекає. Пішки втомився крокувати, хоче пасажиром стати.
Автобусна зупинка. Відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Ось чому ти їх маєш знати. Щасливої дороги, друже!